За минулу добу Збройні сили України ліквідували п'ятсот вісімдесят окупантів, а також знищили дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, вертоліт, дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, а також три крилаті ракети. Наші захисники знищили і двадцять чотири автомобілі та три одиниці спецтехніки.
Російські окупанти завдали ракетного удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також ударними дронами типу «Шахед». Чотирма літаками стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С здійснено чотири пуски крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з Каспійського моря. Одну із ракет вдалося знищити. Решта влучили в промислові об'єкти на Дніпропетровщині. Іранські шахеди противник запускав з північного та південного напрямків. Усі двадцять ударних дронів знищено. Крім того, збито ворожий розвідувальний Б П Л А оперативно-тактичного рівня на східному напрямку. За уточненою інформацією, протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши шість крилатих ракет повітряного базування Х двадцять два, чотири крилаті ракети морського базування «Калібр» та сім іранських ударних дронів типу «Шахед». Під час атаки знищено дев'ять повітряних цілей, три крилаті ракети «Калібр» та шість іранських ударних дронів «Шахед».
Ну і загалом за минулу добу ворог завдав тридцять вісім авіаційних ударів і здійснив близько п'ятдесяти двох обстрілів з реактивних систем залпового вогню.